Я так готую на свій погляд, які важливі зміни законодавства відбулися сьогодні, там вчора, от, ну, найближчий час. Так, очима юриста. Тому от нарахував я для себе, що от за сьогодні три важливі зміни законів. І, ну, не зачитаю, а розглянемо їх через призму точки зору юриста, що там не так, які ризики тощо. От, наприклад, 25 листопада 2024 року набула постанова Кабміну про те, що от задекларовану зброю можна застосовувати для відсічі агресії. Ну, які тут, я б тут ні ризиків, нічого не назвав цієї постанови, ніяких проблем. На мою особисту думку, вона дуже запізна. Друге, вона трошки неправильна з того точки зору, що для того, щоб захищатися, зброю потрібно мати можливість використовувати завжди. А якщо солдат знайшов якусь зброю, там її ховає, а там якийсь наступ іде, то що він буде її декларувати чи заявляти тощо. Ну, такий в мене погляд на цю декларацію знайденої зброї і що її можна застосовувати. Оце з розряду масло масляне. Також такий, ну, сайт присвячений нерухомості. Друга важлива новина, ну, як на мій погляд, я відмічу її в реєстрі, Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно запроваджений такий функціонал, що до державного реєстратора не потрібно буде йти, щоб реєструвати право власності після того, як будинок там ведуть в експлуатацію, чи він буде готовий, чи то ще інше. Але скоро, звичайно, скоро, мабуть, з цією диджиталізацією нотаріусів, реєстраторів, можливо, і адвокатів не потрібно буде, але потрібно будуть спеціалісти, які будуть розбиратися, де і що, і куди нажати, яку кнопочку. І четвертий такий закон. В другому читанні у нас 20 листопада 2024 року прийнятий закон про те, що Про те, що ті, хто був оштрафовані, а не може повернути штраф, вони будуть залучатися на громадські роботи. Ну, доцільна така потреба, але поштрафувати, наприклад, за повістки можна всіх, ну, хто її отримав, не відреагував, законно чи незаконно, а далі бігай і підмітай вулиці. Такий в мене погляд на законодавчі ініціативи, які я сьогодні прочитав.